Що таке PROJECT PAN? Усім привіт! Сьогодні буде формат саме закінчення моєї косметики, або ж, як його називають, PROJECT PAN. У мене тут ціла косметичка. Ось, що я хочу закінчити, або мені б хотілося дивитися, як воно закінчується швидко. А хто не знає, хто вперше дивиться такий формат відео, я хочу пояснити, що ж це таке ваш PROJECT PAN. Дуже сподіваюся, що я зможу пояснити зрозуміло для вас і більш просто. І так, PROJECT PAN – це проєкт по закінченню косметики та відслідковування кожен місяць а, результату. От, на прикладі, я хочу закінчити ось цей рефіл, але за місяць я, зрозуміло, його не закінчу. І ми будемо дивитися кожен місяць, як він закінчується. І коли закінчиться, то я на щось інше заміню, чи, в принципі, і так залишу. Коли я вже щось закінчу, то це вже зовсім інша буде рубрика. Це буде рубрика «Мої порожні баночки». Я ще таке не знімала, тому що в мене мало зараз порожніх баночок, але точно буде ця рубрика, так як я доволі таки багато всього закінчую. А тим паче оцей PROJECT PAN, це ще буде більше сміття мого. Буде рубрика «Моє сміття». Люди беруть продукти до цієї рубрики по різним причинам. У деякі просто хочуть закінчити, тому що їм не подобається цей продукт. А у деяких термін придатності вже підходить до кінця. А ще як я є люди, я думаю, які просто хочуть відслідковувати результат. Це дуже цікаво, як швидко закінчується у вас косметика, тому що я навіть не уявляю, як швидко у мене закінчується косметика. Вона в мене доволі таки довго живе, хоча я фарбуюсь прям, ну, кожен день майже. Я буду також пояснювати, по яким причинам я беру ці продукти в проект, а, але я не буду про кожен продукт окремо розповідати в плані подобається мені чи ні, там всі характеристики, тому що це вже рубрика більш інша, просто про косметику, яку мені подобається, чи про сміття. Там я буду конкретно описувати, що мені сподобалося, що ні, мінуси і плюси. Тут такого сильно не буде. І так, я признаюсь чесно, я вже знімала цю рубрику PROJECT PAN на початку місяця, до десятого точно числа. А, і мені не сподобався результат, це був результат в плані на столі, руки, стіл, а, як я знімала про всю мою косметику. А мені не сподобався результат, мені було незручно, і я забула додати дуже багато продуктів, які потім знайшла і така, я хотіла їх додати. Потім я монтувала, і я вирішила, що краще я запишу нове в кінці місяця, і логічніше з перших чисел їх випускати і А, якби якраз місяць проходить, і кожен місяць, прям першого-другого числа буду випускати. Так зручніше і для мене, і для людей, які дивляться такі відео, я думаю. Я це кажу не просто так, тому що я деякі продукти, які брала в PROJECT PAN, фотографувала, і там видно результат на початку місяця, і деякі продукти буду показувати до і після. Ну, менше місяця пройшло, але все рівно результат, я думаю, буде помітний хоч трохи. У мене немає цілі дуже швидко закінчити продукти, просто мені цікаво а, подивитися, як швидко в мене вони закінчуються. Тому будемо розпочинати. Поставте лайк, собачці, він дуже старається, він спить, він дивиться, як я записую відео, і це терпить. І перше, це у нас буде ось така база. А, взяла я тільки одну базу, тому що я зараз активно нею користуюся, і тут навіть е, видно результат ось такий, е, тому що я полосочки ці ставила на деяких продуктах, але багато я додала нових, тих, що не було в тому відео, тому що я про них потім вже згадала. Так, і зараз я поставлю рисочку ось тут, і вже в наступному відео дізнаємось, скільки я закінчила. Саме ця база, я її не те, що хочу закінчити, просто я нею часто користуюся дуже. В принципі, в кожному макіяжі я нею користуюсь, тому просто мені здається, що вона швидко у мене закінчиться. Друге буде у нас ось такий тон. <laughs> Я вже дуже багато про нього розповідала. І на шкірі він мені дуже подобається. Тут не видно, скільки його залишилося. Це нуль п'ятий відтінок, ось так виглядає зараз пакування, це жах. А, орієнтовно ось так, але точно я не знаю. Я перевіряла і десь ось так його залишилося. Це доволі таки багато, не думаю, що за місяць я його закінчу, але я намагаюсь ним дуже часто користуватися. Ось так от я змогла закінчити за місяць, а якщо я буду користуватися кожен день там, то я думаю, за три місяці її закінчу. Далі у нас іде консилер від НІКС. А він мені дуже подобається, і я просто хочу відслідковувати, скільки мені його, наскільки його мені вистачає. А тут була рисочка, але вона трошечки стерлась, навіть ось вона. Ось вона була ось тут. Ну, тобто, я дуже мало його, в принципі, змалювала, тому що його дуже мало треба. Так, зараз поставлю лінію і будемо слідкувати. Далі я беру ось такий фільтр. Я його зараз не так часто використовую, тому що зараз осінь, я ним користувалася активно там влітку, весною. А зараз, ну, не дуже часто і не дуже багато. Але все ж таки користуюсь іноді, і тут також була лінія, ось вона. І я змалювала, ну, прям дуже мало, результат маленький, але буду намагатися користуватися, так як до літа він не доживе, Точно вийде термін придатності. Я б хотіла, щоб у косметики не було терміну придатності, тому що тільки тому, що є така косметика, якою ти користуєшся тільки влітку, тільки взимку, і все, більше не користуєшся, вона тобі на інші сезони не подобається. А ти її навіть за три місяці, там за півроку ти її не змалюєш. Він у мене вже півроку, навіть більше, дев'ять місяців десь, і він не закінчується, він, <laughs> він не хоче закінчуватися. Оце я закінчила там за півмісяця, за місяць, ну це мало. Нарешті у нас є результат. Я думаю, що я за місяць закінчу цю пудру. Вона мені трошечки вже, якщо чесно, так набридла. Вона мені вже, <laughs> ну, не так сильно подобається, але розкажу про неї. Зрозуміло, в рубриці іншій якійсь. Я її, ну от, було на початку місяця, зараз, ну, трошечки навіть за півмісяця, мені здається, я її навіть за півмісяця закінчу. Клас! Він розтікся, тепер не буде відмиватися декілька днів. Те, що я не додавала того разу, коли знімала PROJECT PAN, це бронзер від Catrice, але я його наношу як контур. Також прикольно, просто це самий найтемніший а, відтінок, мабуть. Я так думаю просто. А, і тут вже така ямка, я сфотографую потім, прикріплю, може, але ну, просто я ним активно користуюсь, і мені цікаво, коли в мене вже ямка буде в цьому продукті. Далі у нас ось така база. Тут також прогрес є, але не дуже великий, тобто ось рисочка була, а зараз його, ну, трошечки, може, десь отак менше. Але я ним реально користуюся, намагаюся не забувати, хоча це така місія, я наношу консилер і все. Ніякі бази мені більше не потрібні, але я намагаюся все ж таки ним користуватися. За місяць я, зрозуміло, його не закінчу, і за два також, але колись то закінчу. Я хотіла би після цього спробувати клей для блискіток від НІКС. Це я не додавала того разу, коли знімала, тому що я забула про цей продукт. Я ним довго вже не користувалася. Сьогодні, до речі, його нанесла, але ну, не видно буде. Я його змішувала сьогодні з іншими рум'янами від Patricia Ledo, але оце хочу закінчити. Я ним не дуже користуюсь, але воно кремове, воно може скоро термін придатності вийти, а я хочу все ж таки докористуватися ним. Не такий вже він і поганий, цей продукт, але просто для мене, саме для мене, це не рум'яна. Для мене рум'яна – це ось такий рум'янець прям, а тут це більше такий ніжний хайлайтер. Може, комусь такі подобаються, але мені не дуже. У цих продуктах, я думаю, результат буде видно.
А це рум'яна кремові та і сухі, в принципі, я ними активно реально користувалася. В цьому макіяжі ні, і забуваю я часто про них, але все ж таки тут така ямка, а, доволі вже велика, і, в принципі, дно <laughs> видно, тому я думаю, закінчу. До речі, треба було їх з цими рум'янами показати від Maybelline. Я саме з ними змішую, буває ще з Elan Pro, але той Elan Pro ніколи не закінчиться в мене, там просто його на вічність. Ось цей там, як і в всіх продуктах від Maybelline, ну, денце маленьке, от кругле, і його там не так вже багато, ось навіть можна бачити, ось. Тому, ну, на декілька на місяців. Хотілося б ним влітку там користуватися, а, весною, але, ну, вже не вийде, та й він мені подобається тільки з цими рум'янами. А просто він роз'їдає тон, тому коли це закінчиться, я не знаю, з чим його використовувати. Я думаю, що вони повинні закінчитися разом. Це вже у нас сухі рум'яна від Ламель. У мене ще є рум'яна, але мені не подобаються рум'яна від Ламель саме ось такі. У мене два кольори було. Тим, що, ну, вони матові, вони прикольні, так, але я зараз матові не люблю рум'яна. А, і те, що вони нормально не наносяться, вони дуже пігментовані. Ну, це перебор вже пігментації, просто куди це. Тому е, ці я люблю, оцей відтінок саме, тому що це контур. І от він ідеально, він м'який, він ідеально наноситься, ну все в ньому гарно, і колір гарний, і денце в мене вже видно, і упакування ще не зламалося, хоча вже ось тут по бокам тріснуло. Але я думаю, може вони не зламаються, ну, упакування, поки я вже ними докористуюсь, може трошечки е, вже доживуть. Далі ось така маска, е, вона така бульбашна, не знаю, як це називається. Бульбашки на обличчі розкажу вже, коли її закінчу, як, як вона мені. А поки що користуюсь, її тут небагато, якщо я не буду про неї забувати, то закінчу. Мені треба десь її поставити, щоб я точно про неї не забувала. Я дуже мало нею користуюсь. Е, тому що забуваю, і тому що вона мені не приносить прям користі. Далі ось такий хайлайтер від Glambee. Uh, у нього термін придатності трохи вже буде закінчуватися. І, в принципі, я хочу його закінчити, я ним довго вже користуюсь. Він мені не набрид за цей весь час.
А, але подивіться, який вже він у мене затертий. Я ним постійно користуюсь, не забуваю ніколи про нього. І тут е, я коли фотографувала, якщо я фотографувала, я пам'ятаю, що коли знімала то відео, тут ще денця зовсім не було видно в цьому рожевому. А зараз подивіться, яке, тому що я змішую всі відтінки, я не користуюсь ними окремо, мені так не дуже подобається. А от разом дуже класно виглядає. От. Хоча ви запитаєте, чому в мене тоді отут велике, а тут зовсім не було, тому що я раніше користувалась білим і золотим, а потім вже зрозуміла, що мені треба ще й рожевим користуватися. Рожевий теж дуже гарний, мені подобається. А, І результат, не знаю, за скільки я справді його закінчу, але думаю, за пару місяців там до півроку. Далі в мене буде ось така от палеточка від Ламель, всі знають, у мене в чотириста першому відтіночку базова палетка, дуже зручно брати в косметичку з собою, вона така невеличка. От зараз я користуюся, саме які я відтінки хочу закінчити, я не хочу всю палітру закінчувати. Хочу закінчити ось цей відтінок, він дуже гарний, але щось забуваю про нього останній час. І, в принципі, коричневий, тут таке теж вже денси. Ну, ні, немає ще денця, але така вже ямка є. А, в принципі, більше поки що ніякі відтінки тут не хочу закінчувати, так як у мене тут о, немає прям такого прогресу, наприклад, в білому. От, тільки поки що два відтіночки. І далі у нас буде ось такий фіксатор. Я його позначила вчора. От, він мені подобається, я його <laughs> люблю. Це вже не перший мій такий фіксатор від Patricia Ledo. Це більш нова версія, а я хочу ще потім синю таку взяти, якусь більш нову. Користуюся, і він в мене, я думаю, ну дуже швидко, швидко буде закінчуватися. Тільки розпочала це відео, так вже його, в принципі, закінчую. У нас залишилося тільки продукти для губ, ніякої олівці я поки що не буду додавати. Може, в наступному відео я в наступному місяці подивлюсь, що я там закінчую, що я там користуюся, а, і потім вже додам. І перше це у нас буде із губ плампер. Тут його мало, це міні така версія, вона така мила, вона така маленька. Типу ось такий великий від Maybelline і ось такий маленький від N Y X. Ну це маленька версія в подарунок йшла. А тут його два і сім, у мене було ось так от тут рисочка, і, в принципі, так і залишилося. Чомусь е, дуже небагато, в принципі, користувалася, зовсім мало а, використовувала його. Але це ж міні-версія, його, в принципі, швидко можна закінчити, а коли я його закінчу, то може додам ось цей, тому що зараз два плампера додавати, ну, не думаю, що це гарна ідея. Далі, я обожнювала цей а, бальзамчик, коли купила цей бокс. Я так рада була, що я його купила, що мені випав цей блиск. Я хотіла ще, але в мене зламалося упакування і якийсь блиск, як і всі блиски, бальзами від Mermaid, чомусь це постійно у мене відбувається. Як би я їх не хранила, як би я їх куди не клала, у мене все рівно щось з ними трапляється. От я не знаю, чому так. То в мене вони воняють, то в мене вони як вода. У мене вже були е, раніше, коли були вони дуже популярні, такі прозорі упакування а, цих бальзамчиків чи блисків, я вже не пам'ятаю, в такому ж упакуванні, тільки прозорому. А, от, там в двадцять другому році щось таке було в Аврорі. І вони мені подобались якийсь час, а потім вони в мене почали як водичка, я думаю, це у багатьох було. І тут така ж сама ситуація в плані спочатку я цей бальзам просто обожнювала. Е, у мене тут десь половина, навіть, навіть менше половина вже. Тут десять грам, доволі таки багато. А що з упакуванням зламалося, ну це не біда була б. Але що з формулою сталося, знову ж таки, я його нормально хранила, як тут все і написано, нормально все було. І він знову таки трішечки такий більш ріденький став. Але зараз час якраз його закінчити, щоб ще гірше не стало, і тим паче зараз така погода, що хочеться постійно бальзамчиками мазатися. Та я почала користуватися тінтом від Глембі, який я трошечки захейтила. Я навчилася ним хоч трохи малюватися, використовувати. Мені він навіть подобається зараз, це що таке. Якщо я один закінчу, то може якийсь інший. У мене три таких е- ось таких тінта, тільки в різних відтінках. І якщо я цей закінчу, то я якийсь інший візьму в використання. Його тут я не знаю, скільки залишилося, чесно кажучи, він не осідає щось, але тут видно от вже прозоре. Тобто його вже тут і не так багато. А якщо хочете, щоб я зняла якийсь чи шорт, чи відео про те, як я наношу, чи огляд на ось ці тінти, прям конкретно, прям щоб я мазала, то, будь ласка, напишіть в коментарях, може я таке і зніму. Далі у нас ось такий а, блиск тінт неоновий від Ламель. У нього такий а, виноградний, але хімозний запах, але за це його і люблю. А, Через запах, так. Його тут, блін, я не знаю, його дуже мало тут залишилося, прям, ну дуже, але я не можу його просто добити, тому що він витікає, я не можу його нікуди з собою брати, а так користуватися, я дивлюсь на нього і така, та ні. Я його якийсь час намагалася користу... ну, користуватися ним намагалася саме як тінтом, тому що це і тінт, він залишається на губах, потім вже малюєш там, стираєш його, малюєш. Ще тут, чому я його не буду рекомендувати точно, тому що тут упакування, ну, бачите, от, воно виливається навіть коли тут був е, дозатор. Це більш новий такий, е, така олійка від Ламель. Боже, як вона мені подобалася і подобається, але в мене сталася з нею історія дуже неприємна, тому що я готова була його всім радити, просто а, в фаворитах його там показувати, але сталася біда в тому, що я його закрила і не могла його відкрити півтори неділі. Я намагалася крутити, я всім давала, щоб вони <laughs> попробували свою силу і відкрили мені його. Ніхто не міг, і я також. І ми з хлопцем додумалися його просто стукнути молотком, а, і він відкрився, тільки в нього тепер пакування все розбите ось тут, ну, може не видно, ось тут, ось тут. І відкрився він, коли ми відбили трохи ось ту частину. І відламалася оця кришечка, і... але вона все рівно не відкрилася. Не знаю, я... мені так подобається цей блиск, а точніше олійка. Але це упакування мене просто добило. Тут без коментарів, а, ось тут. Його треба так відкривати прям тяжко. Ой-ой-ой-ой-ой. Не хочу вже клеїти, тому що його тут прям мало закінчилося. Трошечки осяде і покажу. Ось, бачите, ось, але його вже набагато менше стало. Вже навіть хочу аплікатор зняти, тому що, в принципі, навіщо він, якщо тут так мало залишилося. Я чекала, поки все осяде, щоб вам показати насправді скільки. Я не буду намагатися прям закінчити, прям от зараз я закінчу, зараз я це помажусь. Ні. От зараз тут поміточку поставила, вже ці два ще не осіли. Тут я зняла аплікатор нарешті і можу нам нормально користуватися. Ось так от залишилося цього, ось ця відміточка, ось скільки я використала там за півмісяця десь, майже за місяць. І, в принципі, мені результат подобається, може я навіть це все використаю за місяць. Я сподіваюся на це. Він знову проспав все моє відео. Всім вам дякую дуже за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, тому що тут буде цікаво. Буду кожен місяць намагатися знімати PROJECT PAN.
Буду показувати результати, і при цьому будуть інші цікаві відео. От, і PROJECT PAN обов'язково я буду знімати і показувати вам результати. А може, якісь буду додавати ще продукти. Тому дякую вам за перегляд.